Діана, а ти чого тут? То це ж мій подарунок тобі на день народження. Що сталося? Діана, тихіше, я на роботі. Заспокойся, не гарячкуй. Андрій тебе дуже кохає, а ти його. Та тільки це і має значення. Він емоційний, вразливий. Він не переживе, якщо ти його покинеш в такий складний для нього час. Не кидай його, доню. Так, я була не права. Визнаю, пробач мені. Ми обидві його любимо. То нащо нам ворогувати? Тим паче в мене є пропозиція для вас. Якщо ти дійсно кохаєш мого сина. Я тут подумала, віддам вам свою квартиру в центрі, а ти ж погасиш борг. У твого батька є така можливість. От і молодчинка, а я тебе познайомлю з найкращою майстринею весільних суконь. Хочеш?